Настя, по медицині в тебе все там окей?
В смысле, а, типу, чи аптечки є?
Де?
Ой, а я трошки. Ага.
Не взяла.
Ні, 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 аптечки є. Я маю на увазі.
О, черепашки. А я панцир заберу.
Я згадаю, як ти, я згадаю, як ти на мене обідався, коли я вбила черепашку.
Я вернувся.
Та ти вже їх убила, вже, все. Хоча б не на моїх глазах, спасибо.
А зроби собі броню.
Ага.
Будь ласка. Я пожаліла тебе.
Дякую. А як тут всі у нас спати?
Так це кайф, є?
Кайфом.
Один на одного буде.
Ні, це кайф, але як ми сюди заліземо? Тут мало місця просто.
Де?
Так кайфово, один один на одного.
Настя, Настя на мені буде спати, а Єгор на цьому, на тобі.
Вот. Ну вот, найс. Та чудово вона.
Мінусів не виявлено.
Спать?
Е, А тобі посадять.
Що?
Е, а в якому, в якому, в якому випадку нас не посадять?
В сенсі? За що? Мені дев'ятнадцять. А, йому чого?
Чи просто скажіть, в якому даному випадку нас не посадять просто, мені цікаво. Так, я сделать.
А, ми зробили лодку. М, Молодець, я тобі горжусь.
Так, я мав протестувати.
Стій.
Я мав протестувати.
Ой, чуєте аборигени?
Нет.
У нас має бути романтично.
Обережно, обережно.
Де?
Що? Блядь, куди?
Де?
Чему, куда бежишь, ладно?
Романтика. Все.
Подожди.
Пливем.
Ти де там? А він е, не буде, да?
Він знайшов.
А, Що, що, що? А що я, я, я цей? Алло, алло, алло.
Стій! <laughs> Стій, я тобі упав.
What the fuck?
Алло, алло. А мене не це, я, я просто щось не був на лодці, вони просто ви...
What the... Да, чи стань більш, більш центрально, типа, на лодці.
Я.
А, я не можу вилізти ще. А, все.
А, на, а, все.
Все, присядь
А, все.
Стань більш
просто.
Давай, ну.
центрально на ній, дай присядь.
Все, поплили.
Во.
Все, найс.
Яка це романтика?
Если це та пещера, то мы, мы в деле.
О, так.
Если це та.
Ти, я, я тобі.
О, є.
Раком саком.
Це, знаєш, мені нагадує, типу, е, me and you and just you.
Е, Це Ентів. О, пихнув. Пизданув її.
Молодець, я тобі пишаюся.
А це точно не та пещера, я не понимаю.
Да.
І чекай.
Треба італійську музику.
А, ого, все, все, я роздуплився.
Да-да-да. Я в, я в Парижі.
<laughs> Я, італійська музика, ти в Парижі.
Париж.
Париж. Париж. Я умею разговаривать как француз, блядь.
Чудова музика.
Що в мене?
Вот джаз включился.
<laughs> А це чути?
Так.
Да.
Це мало бути для атмосфери, щось там по плану.
Не, нормально, нормально.
Мені здається, що в Соніку з якогось Соніка є дуже чудова музика під цим.
<laughs>
Да. Да. Не, не, не.
Ну, просто там є, знаєте, багато рівнів з морем, типу, бо це ось
Вот.
Сука.
виглядає цікаво, впливом на нього.
А я можу сказать, кстати,
Оце в нас романтика.
Романтик. Е, романтик.
Романтика.
Ну, бо, типу, рахуй, як в Венеції, типу, ви двоє цей, сидите в лодці, а я просто як водій.
Да, да, да. Да, да, да.
Ти, кстати, у мене без анімації.
Да, він без анімації тупо, про- тупо <laughs> просто.
Це як ти я вчора.
Да, да, да. Чуєш, що не хочеш, щоб ми стояли.
Е. Мені це інвалід битовий.
Давай.
Все.
Ура.
Все?
Я.
Хотя я во время школы спал в шесть тридцать.
Я тебе поняв. Чоловік старається знайти оправдання.
Не, я... Не, я реально хочу посидеть, блядь.
Ну посиди.
Я просто боюсь, что мне хуже будет.
Ну, типа, розкумариться, потім ти зможеш. Головне, щоб тебе швидко вирубило потім, після посидення. <laughs>
Вас понял, блядь.
Ну.
У нас романтика. Ти не розумієш.
Вы не понимаете, это другое.
Да. Якщо побачення, то тільки таке.
Я, те- я тебе понял.
О, а тобі з собою взяти.
Просто Насті, Насті, да, тобі взяти, саме головне. Щоб теж так на, на каное чисто. У.
Я...
Наушники відмовляються працювати.
<laughs> Ілля зразу ж в Думгає це пішов.
О, з- е, Давай, сила дружби тобі.
Тело дружба. А, жінка, жінка!
Мертвим.
Я горю, я горю, я горю, я горю.
Іди в море.
В воду пригай.
Будеш е, тепер е, як в супі.
Да.
Уяви, що ти в супі.
А ви що ти суп?
Бо море — це суп. Там є м'ясо, е, трава, воно
Да. Воно варене. І
Ох, то що.
солене, і це вода.
трава, варене, да. Да. І ще має кучу приправ інших, да.
Да.
Трав'янисті, м'ясо. Є овочі навіть.
Рухай людей, мусор.
Да.
Кайф. Я тобі, я тобі квіточок накидаю.
Да, да. Давай. Сейчас, сейчас такий суп наваримо.
І трошки от цей, от є, є ягід, які витравляють, думаю.
І буде в нас гірше, ніж понос.
Дякую.
Не.
Дякую.
Гірше, що у Іллі, блядь.
Гірше, да, що у Іллі. В Іллі саме, саме гірше, що могло стати.
А у Іллі е, порвано дупло. Короче, їбав, я собі ногу зажарю.
Це після фрази, що в мене дупло.
Е. Воно готове, можна хавати.
А, хто, хто хоче...
Єй, їжа!
Потому що їх
А воно одноразове. Окей, я вам зараз теж щось наготую.
Воно. Забери, будь ласка, свою каструлю. І- Ілля, каструлю забери! Ілля! Ілюш!
Я обідався, ви з'їли мій суп.
В смысле ви? Я не трогала твій суп.
Проб... Та я, пробач, я тобі новий зроблю.
Мені ваші подачки не надо, я взриваю пещеру.
В смысле ви? Ти чо, як моя мама, коли вона звинувачує Сашу, каже ви? Я нічого не зробила, я не їла твій суп.
О, а що?
А що?
Я тут цей. І там ще він цей, і там ще він качується.
А в мене, але в мене дупло, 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 що ти робиш?
дупло порвано.
Але в мене, в мене, в мене, в мене дупло розбите.
Сіла.
Це саме печальне тут.
Так грустно звучить.
Ні, якщо ви з цього реально меми не зробите, я буду плакати потім. Ви мене так попустили за цей день.
У Іллі порване дупло.
Розбите дупло.
Да, да.
Ну і під крадулі, чи то підивіться на під крадулі.
Ємать ти бархат тяги.
О,
Дивіться, нам падать в очко.
ура!
Стій.
Ой, я сдох.
Постривайте.
Ліс дірка, да.
А мне кажется, я під картой.
Дайте до.
Дірка в лісу. Ти під карту впав?
<laughs> Мне кажется.
Тобі кажеться.
Ні, ні, тут нижче є, ну, мотузка просто, спокійно.
Ми йдемо, ми йдемо.
А, дебіл.
Та тут, тут так багато луту ж.
Та його спасти надо.
Да, що нельзя грех зробити?
Спасибо.
Я спасла цього індивіда. Тільки обережно, будь ласка, не повторіть судьбу бідного його. А от і акваланг.
Ох.
Я спускаюсь.
От я акваланг.
Оце ти зараз, ти в курсі? Оце ти був тільки що.
Да.
Коротше, тепер, коли ви будете ниряти, ви будете автоматично вдівати акваланг.
Да.
Поплили. Тут, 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 ну.
А що, ми там пливемо? Ну ладно.
А тобі ждем. А тобі?
А, то ждем.
Ти де?
Sorry, sorry, у мене цей, мен... я завис.
А.
Майкл.
Майкл!
А, кстати,
О, я горю! Я не горю.
Правда воду.
пригай в воду.
А блін, я знов загорівся, я тільки
Давай, прыгай.
Пірни...
виліз.
Пірнай прям, пірнати тобі прям треба, щоб
Ну, хавай.
Давай, прыгай, какашка.
потушитися. Все одно спускаємося далі, пливем.
У кого є кам? У мене є кам.
У мене, у мене теж.
Ми тут?
Е.
Я тут забив.
Твою мать, які ми залупі.
Що, що, що? Йо, красота, я поняв.
Що за технології ацтеків?
Блять, ну я сасна тупичка.
Де? О, да, рил.
А де сокира?
Противний сасний
Да, тут тепер тільки випливати.
Ой. <laughs> Ілюш, ти як жабка.
Я жабка?
Да.
Ура.
Жабка. Грієм попу. Тільки не підпалися. <laughs> Не будь доком. Не будь доком. Бля, <laughs> я ж сказала, не будь доком.
Да. Та то чай.
Та я в курсі, но я сказала, не будь доком в любому випадку.
Але я.
Це те саме озеро.
О.
Ти помниш це місто, Настя?
Ех, я пам'ятаю. Як таке місце забути? Скажи мені, будь ласка.
Вони цей.
Помниш, що у нас тут произошло, як тільки ми з нього вийшли?
Так, тихо, я помню. На жаль, я помню.
Настя, I'm coming.
Давай.
На лицо, на лицо.
Я майже. Я майже, Настя. Я майже, блядь, подожди. Я майже, я майже тут, подожди.
А,
Все, тут, нормально.
I almost come. Блядь.
Та ти мудак.
Знаєте, в чому проблема? Коли ми таке обсуждаємо, в мене занадто бурна фантазія.
Та
Мі- Мінусів не виявлено.
Я понял, хорошо. Що, сейвимося? Чи, чи ти хочеш поспати хоч вже ранок в ігрі, а?
Хочу спать.
Я хочу сказати.
Так в ігрі вже ранок. Нафіга спати?
Ну, похуй.
Хочу, с- хочу спати.
Ти ж розумієш, ми зараз півдня просремо і зараз швидко знову почнемо ніч.
Пацани, я доповзаю. Боже.
Давайте засейвимо.
Фух, я ледве тут.
<laughs> Ми спимо чи ми сейвимося? Що ми робимо?
Ми спимо, а
Прям.
Ми спимо.
потім сейвимося.
Я теж засив.
Все, я зараз тоді розкидаю речі, які я надобував.
І так, е, тепер, Ілюша, дивись.
Чуєте, а нахіра нам алкоголь? Окей, да, Настя, слухаю тебе.
Дивися, ось в мене є панцир.
Єбать.
Уй.
Блядь.
А, об мене стопився, поняв.
Я до тебе підкатила.
Да.
Хм.
Не, мені іноді не можна жартувати, я все не можу.
Я извиняюсь.
Чому тобі не можна жартувати?
Ну, іноді погано думки приходять в голову.
Да, не, не стісняйся.
Попильте мені хав.
Є Єгор! Є Єгор, до нього жартуй.
Я Егор, там уже, там уже настолько извращенный ум, что там. Ой.
Він, ска- він, він пожартував вообще кошмар. Ну ладно, не настільки кошмар. Але через мою бурну фантазію це кошмар.
<laughs> Понял.
Це вже мій косяк.
Бля. Ніхіра на людину.
Мій, мій косяк е, будете, кстати?
Що що?
Що буде? Косяк?
Мій, ко- мій косяк будете?
А.
Мій, мій косяк.
Давай.
Жалко, що не шістдесят дев'ять.
У мене три пера.
О, мене появляється.
Настя, ну, я кажу, Настя теж, як він став, ду, е, про хорні думать всяке.
Кстати, ви щось про стройку Єгора, не- щось про неї про всі забули.
Ну, ми це взагалі перед тим, як ми пішли цей, е, ну,
Е, надо, да, надо.
Ну, ти строїв, да, я бачила.
типу.
Мені, кстати, треба трошки бревнишу. Тобі, тебе мучає совість, що воно стоїть недостроєне.
Да, да, у мене перф... мій внутрішній перфекціонізм мене це не починає душити.
Коли я тобі повалив дерево, він трошки мене відпиздив.
Що? Коли?
От е- буквально друге дерево після мене зрубав, і воно на мене впало.
Так, я, я згадав. Щас відійду.
Добре.
Так, сохранився, все.
Блядь. Добре, що я сходи поставила недалеко.
Молодець.
Я не жалкую про свій вибір, бо я впала. Строй.
Да.
Показує. Показує тільки загрузку C P U. І е, наскільки скільки він е, герц работає именно температуру тёка.
Блядь.
Бля! Ми обидва просто врізалися до одного і впали.
Я би не дострибнула. А тобі. Так. Е!
<laughs> Я б не зміг.
У мене з-під носа спиздили колоду.
<laughs>
Блядь. Так, я, за, я з санями покатитися далі. Там Люша щось подобував.
Покатай мене.
Пішов нахуй.
Сука.
Коли будеш іменинником, ще не настав твій час.
Я тебе поняв, блядь.
Ми в Форест не зайдемо завтра, не переживай. <laughs>
Тому що мене голосового не буде, я в сім утра з'їбусь, блядь.
От іменно.
Ой, подождіть, подождіть! Ой, блядь.
Що це було?
<laughs> Що це було?
Я пернув.
Ти мене там цей... О, господи.
Я хотіла тільки спитати, ти що це зробив, чи що, типу, що так розслабився? Е, бля.
Я вже думав просто вгарнути, типу, що це ж ти потягнувся, типу, чи що там, ну не таке ж.
Коли я потягуюсь, в мене темніє в очах.
У мене коли.
Гемоглобін на очах падає.
<laughs>
Хочеться подеградировать. <laughs>
Ти, ти настільки хочеш подеградувати?
Да.
Ні, ну, блядь, ну ти чув, блядь, ну ти, ну ти чув це, блядь. <laughs> Тобі що?
Я чув.
Так там сані є, на що ти сам носиш ці бревна з жопи якоїсь.
Потому що я можу. Знаєш, я людина.
Потому що він мужик, типа, да.
Да, блядь. А, ні, поставиш.
Боже, дві тачки бревна.
Тобто в мене то, то він краситься, то ще щось.
Ми тобі принесли просто <laughs> дуже багато всього.
Ми тобі, м, тобі має хватити.
Настя, іди помагай, блядь, ти архітектор, нахуй.
В смысле я архітектор?
Ти архітектор.
Ти кому ти звіздиш?
А що?
В смысле, кому я піжу?
Неправда. Не було такого.
Так, коротше, тепер я архітектор, зваліть звідси.
Та, він архітектор,
<laughs> Добре.
Ра, це ставимо.
главний.
Ух ти, йоперний театр, це так.
Вона там по кривому ставиться.
Це...
Я от що і не хотів спочатку робити так. А чо, а чо хорно?
А,
Та порно він сказав.
Хорно, да.
Він сказав хорно.
а я вообще малюю зараз.
А ти для Астері малюєш?
Він малює порно.
Не, не.
Е.
Та, блядь, а ми ждемо всі, коли ти цей намалюєш. Е, ну.
Ждем, коли ти намалюєш порно.
А, ви, а, ви ще досі пам'ятаєте, що я й обіцяв намалювати з телепузиками там, да.
Та, зато, зато ти, Сань, походу, не пам'ятаєш.
Да, я забуваю.
Повір, Саня, ми все пам'ятаємо.
Да.
Всіх пам'ятаю.
Інтернет помнить все.
Да, да, інтернет пам'ятає все. Ідіть спати, давайте поспимо. <laughs>
Мама, я прийшов со стройки, мама.
Зато буде, чуєте, ми перший раз будемо тепло спати.
О, нарешті прийшов.
Да.
Ілля, давай спать.
Ми перший раз будемо тепло спати, я вас вітаю.
Ура! Ми не будемо спати нормально.
Кстати, а ну провірте менталку тепер, от ми в теплі поспали. Це впливає якось?
Я не знаю, кстати.
Воно в мене пад.
Впливає сімдесят один менталка.
А ну, до мене сотка,
О, у мене сотка.
У мене сотка.
да.
Інфа сотка!
Да, прикиньте, що, а,
Іпі!
Ін...
а, да, да, да. А прикиньте, це із-за цього, це було б смішно, якщо це із-за цього реально.
Інфосот.
Ти відкрив нам Америку.
А може бути таке.
Блядь.
Хто, хто з кем що ділить?
Ти відкрив.
Чо?
То ти- що?
Що?
І говоримо про секс.
Гейський причому. Точно, ми всі мужики в цій грі.
Бля.
Да, ми всі мужики, ви не
Да.
Одна я знов дівчинка в компанії хлопців.
розумієте.
Що за фігня? Чому це стається кожен раз?
А ра... Стой, подожди, а у мене наоборот було.
Мінусів не бачу.
Що я був єдинственним мужиком, блядь. Женщин.
Мене це іноді лякає.
Женщины!
А, а чо?
Я не знаю.
А я, кстати, на нашому колабі единственный мужик серед двох женщин.
Ага.
Ну це нормально.
І Саня, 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 Саня тим паче, Саня взагалі в нього багато, він з цими з дівками дружить, то нормально.
Да-да-да, у мене в реальності всі друзі це дівчата здебільшого.
<gasps> Люди!
Давай, кажи.
Я це зміг. Я це не зміг.
Я тебе понял.
Що, блядь? Воно працює через очко, подожди.
Я понял.
Сука.
Моє, через моє, напевно.
Через порване дупло.
Да.
Я можу дещо зробити, але це може не сподобатись.
Сука, не стоп мене, а то
Е, а що, давай, розкажи.
Порване дупло Іллі?
А, то так, можу виправити проблему.
Яку з дуплом?
<laughs> Ну, якщо хочеш, цим теж можу допомогти.
Ага, по житті?
Бля, давай тобі в жопу засунемо арбуз.
Ну.
Погано.
Ех, ананаси.
Ананаси.
Ми сьогодні буквально згадували анекдот про ананас.
Да.
Про який я про який анекдот?
На жаль.
А хто його пам'ятає, його взагалі розказував, я не пам'ятаю.
Е, Блять. Добре, зараз розповім. Коротше, ідуть е, три чувака по лісу, голодні. Ідуть, ідуть, бачать, коротше, хижину. І такі заходять в неї, там є хавка, всі діла, вони там похавали. І приходить до той хижини хазяїн. Хазяїном був е, чарівник і каже, коротше, е, до них, до цих чуваків, каже, так, я вас зараз своєю магією уб'ю. А вони кажуть, типа, блін, не вбивай, будь ласка, ми все зробимо, тільки не вбивай, типа. Е, а чарівник каже, ну окей, тоді кожен з вас має знайти по одному виду ягід, які є в лісі. Ну, вони пішли, в принципі, добувати е, по кожному виду ягід, які є в цьому лісі. Е, о, перший приходить з вишенькою. І, типа, це, і чарівник йому каже, тепер засунь, засунь цю вишеньку, засунь, засунь е, цю вишеньку собі в дупу, і якщо ти засмієшся, ти помреш. Ну він засунув собі, не посміявся, е, і це, що, і все, його, типа, нормально, жив, буде жити. Е, приходить другий е, з апельсином, починає засовувати собі його в жопу і починає ржати, умирає із-за цього. Е, е, перший каже, типа, що він заржав, а чарів-, а чарівник йому таки відповідає, каже, от третій там іде з ананасом. Взагалі.
От тобі і мем про ананас. Що ти зробив?
Тільки у мене.
Йоп твою мать, що ти зробив, конче?
Я щас, я щас іду, я щас іду. Подождіть, подождіть, я, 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 маю, я маю зацінити.
Що це за х- Нафіга тобі це? Скажи мені, будь ласка. Розумієш, що ми, ми тобі що, пожиттєві раби, щоб це все збирати?
Почекайте, я маю зацінити.
Блін.
Як ти це допустив?
Почекайте, я хочу, я хочу, я хочу зацінити.
Якщо що, це була моя ідея.
Почекайте.
<laughs> Тоже моя.
Подожди, що таке? Тихо, тихо, тихо. Що таке? Що таке?
Ти, ти гірше, ніж моя, ніж, ніж я, коли моя сестра сказала, хто придумав мить посуду.
Що, що, в чому кіпіш? Що за кіпіш? Йобаний рот, який же ти уєбан, це піздець. Блядь, який вже треба уйобішки бути.
Мене, мене аж під животом заболіло, мені аж хреново стало.
Чуєш, е, і що, по ітогу це тобі собирать усе, чи не надо?
Ой.